Значить, до нас долучається директор стратегічного розвитку і комунікацій пан Юрій Свиридов. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Декілька питань до вас. Війна — горе, яке торкнулось кожного українця, кожну організацію. Ми всі як один стали на захист нашої батьківщини. Як ФК «Шахтар» включився в цю боротьбу після 24 лютого? Розкажіть, будь ласка.
Дійсно, спочатку було складно, як і всім, але десь у березні вже з перших днів президент клубу пан Ахметов доручив зібратися і клубом робити все можливе та неможливе, щоб допомагати українцям, допомагати цивільним та військовим. І з тих часів ми почали працювати. Відкрили шелтер на арені Львів, де упродовж багатьох місяців мешкало приблизно 3 тисячі українців з сходу та до півдня. Після почали грати товариські матчі у Європі, в Польщі, в Греції, в Хорватії, Італії. Загалом зіграли приблизно десь 9-10 матчів і зібрали біля 1 мільйона євро, які
I didn't get that. Could you try again?
використовували для допомоги українцям. І звернулись до клубів, до європейських, яких ми знали добре, щоб вони теж допомагали і отримали багато гуманітарної допомоги, продукти, отримали генератори, одяг. І це все розповсюджували в Україні через наш шелтер у Львові та у інших містах країни.
А скажіть, будь ласка, а як поводили себе самі футболісти після початку війни?
По-різному. Деякі поїхали, тому що було багато іноземців, але іноземці після цього допомагали, перераховували кошти. А українці здивували декілька. Була група гравців ШАХТАРЯ, які об'єднались з гравцями «Динамо». Вони зробили такий грошовий фонд з особистих коштів, і ці кошти використовували на допомогу військовим та цивільним. А були в нас гравці, які пішли до тероборони і активно долучались до волонтерської діяльності.
Ну, коли ми говоримо про «Шахтар», то це всесвітньо відомий бренд.
Емблема, яку знають практично усі. А як клуб використовував свою силу голосу, свій авторитет на міжнародній арені?
Так, ми розуміли, що ну, війна, вона йде не тільки військовими операціями, це ще й інформаційний, економічний фронт. І ми розуміли, що ми маємо долучитись до інформаційної кампанії. І наші медійні амбасадори, колишній гравець Даріо Срна та генеральний директор Сергій Палкін, вони надали дуже багато інтерв'ю іноземним ЗМІ, вони спілкувались, розповідали про війну і звертались до Міжнародної федерації футболу, ФІФА, до Міжнародного олімпійського комітету з вимогою виключити Росію та Білорусь як членів цих організацій та відсторонити російських та білоруських спортсменів від змагань. Тобто провели дуже потужну кампанію медійну, і ця кампанія досі триває.
Ну, яких відчутних результатів вдалося тут досягти?
Ну, я пам'ятаю, ми грали минулого року в Шотландії, у Глазго проти Селтика, і це впало з днем, коли ми звернулись до ФІФА з вимогою виключити Іран з чемпіонату світу по футболу, тому що був в одній групі кваліфікації з Сполученими Штатами Америки, з Англією, з Уельсом. І це дуже звернуло увагу британських ЗМІ і мало дуже потужний інформаційний ефект. Їх не відсторонили, але нам вдалося розповісти свою позицію, що Іран допомагає Росії дронами і так далі. І це теж було дуже потужно. Пізніше, у січні, коли Шахтар та лондонський Челсі підписали угоду про перехід гравця на одного з найбільш талановитих гравців ШАХТАРЯ Михайла Мудрика до Челсі. Сума угоди 100 мільйонів доларів. І наступного дня президент клубу пан Ахметов вирішив 25 мільйонів доларів направити на проєкт «Серце АЗОВСТАЛІ», на підтримку військовослужбовців, які захищали АЗОВСТАЛІ, і на підтримку їх сімей. Це теж було дуже потужно з інформаційного боку розповсюджено у багатьох ЗМІ за межами України.
Ну, от далі ви включились, наскільки відомо, допомогу українським героям. І перший такий був гучний кейс, вже легендарний захисник АЗОВСТАЛІ Михайло Діанов. От розкажіть, як це було?
Ну так, всі пам'ятають ту світлину Михайло, коли він знаходився на АЗОВСТАЛІ з апаратом зовнішньої фіксації після поранення на руці. І теж всі пам'ятають той день, 21 вересня, коли він повернувся разом з іншими 214 захисників України, які повернулися з полону з російського. Ми бачили ці світлини і теж звернули увагу, що вирішив, потрібно допомогти. Звернулись до Михайла і були декілька здивовані, тому що він сказав, що він наш вболівальник, і він погодився на нашу підтримку. Вже за тиждень вони зустрілись з паном Ахметовим, домовились, що «Шахтар» буде допомагати Михайлові, допоки він не дуже. І вже в грудні ми знайшли лікарню у Сполучених Штатів. Я з Михайлом був там, йому зробили складну операцію на ці. Пізніше він повернувся в Україну, довгий час була реабілітація. І, наскільки я знаю, зараз вже рука добре працює. Я з ним нещодавно спілкувався і домовились, що 21 вересня цього року на річницю визволення з полону він візьме в руку гітару і зіграє там щось на гітарі зі своєю правою рукою.
Ну, окрім фінансової допомоги, допомоги з документами, у справу включились медичне крило клубу. От розкажіть, будь ласка, про це.
Ну так, насправді, коли ми ще спілкувалися з паном Діановим, він сказав, що чому він довіряє нам, тому що він знає, що професійний спорт – це і професійні травми, і складні травми, і ми маємо досвід у лікуванні. І дійсно, наші лікарі, вони спілкуються з різними, одним з найкращими лікарнями у світі. І це допомогло нам і знайти лікування для Діанова у Сполучених Штатах, і для інших бійців у Барселоні, і в Ізраїлі теж. Тобто це наш досвід, який ми маємо наразі використовувати для лікування військових.
Ну, от ще одна історія, історія Віталія Шумея, український боєць з надзвичайно важкою травмою голови, якому лікарі взагалі не давали шансів на одужання. От розкажіть про його кейс.
Так, ми дізналися з нього, коли він був у Чернігові, там спілкувалися з ним, з батьком, і пізніше домовились, що можемо направити його у Барселону, в інститут Гутмана, який має досвід лікування таких травм. І з березня цього року він там знаходиться. Йому зробили складну операцію, встановили металеві пластини у голову. І крок за кроком він одужує. І нещодавно він вже промовив перші свої слова. І це дуже приємно, що його стан покращується. Батько з ним це неймовірна людина, він 24 години на день з ним поруч, він допомагає, і завдяки йому впевнений, що він буде одужати.
Да, ми розповідали про цю історію кілька разів. А скажіть, будь ласка, який його стан зараз?
Я був там 10 днів тому, я спілкувався з батьком. Він каже, що дуже, дуже важкий стан в цілому, але трішки стан покращується. Він починає говорити, починає рухатись, і ми сподіваємося, що він там буде знаходитися ще 3 місяці до кінця листопаду. І за цей час ми впевнені, що буде дальніше покращення.
Ну, а поруч з Віталієм, наскільки відомо, в сусідній палаті лікується ще один боєць-десантник Богдан Куш. А розкажіть про нього.
Богдан Куш, так, мати звернулася до нас до клубу з проханням допомогти, тому що вони довгий час лікували. Він отримав поранення, захищає Ізюм у березні минулого року, важке поранення в хребет, в спинний мозок. І він довгий час знаходився у лікарні, і вже коли не було коштів, ми не знали про це, але він двоюродний брат нашого професійного гравця Мар'яна Шведа. Вони звернулись, було прийнято рішення допомагати їм, і його теж направили в Барселону з мамою. Вони там знаходяться з травня цього року. Спочатку ми думали, що вони там будуть знаходитися десь 6 тижнів лікування, але пізніше лікарі сказали, що потрібно зробити 2 операції на руках, тому що є шанси, що Почнуть рухатися руки. Ми погодились, і йому Богдану зробили операцію у липні. І я вже, коли був у Барселоні, я сам бачив, як рухаються його руки, і він вже може тримати телефон в руках. І це дуже неймовірні люди, яких жага до життя, і ми вдячні їм, і дуже велика повага до них, до їх сімей, які їх підтримують. Привезли їм наші золоті медалі, які ми отримали за перемогу в чемпіонаті, тому що вважаємо, що це вже частина нашої команди. Ми кожен день десь у думках поруч, і нам було приємно передати їм ці золоті медалі, тому що вони такі ж чемпіони, як і ми.
Ну і останнє питання, якщо можна. А скільки коштує лікування от і Віталія, і Богдана там, в Іспанії?
Ну, недешова вартість, десь на день 800-900 євро, і за одного десь за півроку це 150 тисяч євро. Але кошти це таке, і я ще раз хочу сказати, що коли я дивлюся їм у очі, цим хлопцям, Богданові, батько, я дуже пишаюсь, що ми знайомі, що ми їх підтримуємо, тому що їх бажання одужати, їх бажання перемагати, їх бажання повернутися, це щось неймовірне. І завдяки їм ми тримаємося і ми обов'язково переможемо.
Спасибі вам, що ви були з нами, пан Юрій Свиридов.